Всім привіт! Сьогодні ми з Ірою граємо в Dead Rails. Іра, скажи привіт всім.
Хай.
Золото чур моє. Я поющий козел по имени Яша.
Настя. Настя. Настя.
Господи, чмоня. Іра, я один раз сама відкрила банк, хоча я його взагалі не вміла відкривати.
А я вже навчилася відкривати.
Я теж.
Коротше, Настя, біжи, біжи, купи три угля.
Ого! Іра! Іра, тут обнова!
Я не знаю, я сьогодні грала.
Пошли, пошли.
Зараз, я зараз. Коротше, чи дивися, візьми три цих.
Іра собі.
Слухай, а скільки ця от зброя коштує?
Не знаю, подивись.
Ще. Оце топорик сім.
А оце от продавати, Іра, продавати.
Воно 30 коштує. Коротше, Настя, дивися. Купляй три угля. А що тут два?
Не знаю.
Капець. Ладно, коротше, купляй три угля. Дивись, Настя.
А я не можу його взяти щось.
О, клади собі, типу,
А, я можу його взяти. Іра! Дай положу.
і дивись. І нажимаєш на цю штуку.
М.
Я піду бандаж.
А як на, а як на нього нажать? Просто,
Та там цей.
просто пальцем?
Ага.
А я от тикаю, я не можу.
Щас. Нажми на цих речах або на оце, на ті от числа.
Нема. Іра, помагай.
Все. Що то воно коштує? Скільки там? 40, а в мене лише в мене 10.
40. Я не понимаю. А у мене сім.
Нажми на речі. Дивися. Прибери все з рук. І нажми на рычаг.
А, есть. Есть.
Все.
Есть контакт.
Я не понимаю, чого тут два угля, ну ладно.
Іра, йди уголь забери.
Сейчас я тут цього сделаю з газету.
Бери і йди забери уголь. А я піду цей куплю бандаж.
Окей.
Ти теж один бандаж купи.
Я купила, тому що в мене було.
А, ти ж наш. Ти музикант, боже. Я забув. Ну я все одно один бандаж візьму.
От якби нам давали 30, якби нам давали 30, то я б купила свій топорик.
І закрий двері, будь ласка.
Ти сестричка. Боже. Так, Іра, ти забрала уголь?
Настя, да.
Можна я буду на криші?
Слухай, щоб на криші бути, це треба бути троєм. Тому що я буду підкидувати угля, я маю підкидувати угля, а ти маєш їх.
А чо? О, то закинь зразу всій уголь і йди на кришу.
А. Тільки так, що ні, то не підкидати. Давай, все, їдемо.
Угу. Паровозик тир-тир-тир.
А в трубі 13. Раз, два, три. О, сто... Нам повезло, прикинь, тут є оце домик з цією штукою, ближайший.
О,
Короче, Настя, стоять, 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 стоять.
стою. Іра.
Пішли. Настя, короче, дивися, ти будеш битися, а я тебе буду ісціляти. Тебе буду вдаряти.
Угу.
Окей?
Угу. Іра, Іра, залізь на цю штуку, подивись, чи ж там щось є.
Окей, сейчас.
Іра, тут ще два домика, я бачу. Йоханий. Іра, ісціляй!
Ёханый бабай. Настя, поможи, я сейчас сдохну. Спасибо.
Пожалуйста.
І захавай бандажа і себе ще трошки ісціляй.
Все.
Настя, быстро. Фу.
Слава Богу.
Короче, ісціляй мене і ісціляй.
Подожди, я бандаж загаваю. Чи не хавати?
Захавай. Спочатку
Так, я візьму, подождите, Ирочка.
Настя, дивися, там коло мене. Настя, забудь про мене. Біги, біги, біги. Біги.
Сюда ходи. Ходи за мною. Бери все своє.
Куда? Куда? Назад, куди?
Та все равно. Яке вовкодави?
Це не поможе, Настя.
<laughs> Чому? Господи.
Типа, дивися, Настя, починається рано, але Йдемо назад по мої речі.
А я тут вже. Смысл мені йти. Я тебе тут просто подожду.
Ну, ладно. А я тут сижу.
Це не вовкодави, це зомбіки.
Ну, значить, тобі прийдеться їх вбивати самостійно. Тому що в мене немає лопати.
А так я в одному місці, ти в другому.
У мене щось там.
У мене дуже мало хп.
Ти ж на мене щось. Чи Настя, прикинь, цей, оці Вову, от я не знаю, уголь, ті, ти ж бачила такі камні там, де видно там уголь чи золото, там, чи срібло, бачила?
Ну. Да.
Коротше, їх лопатками можна.
Чш-чш-чш. Іра.
І получити там золото, чи я.
Іра. Тихо, тихо. Не дригайся, бо тут коло мене зомбік.
Настя, Настя,
А вони не йдуть на мене, бо вони мене типа не бачать.
я не вбив. А мені все одно на мене попадеться.
Хм-хм. Хулігангу. Кстати, у мене ХП поповняється.
Ну да.
Єнган гулі гулі гулі.
Може просто попадатися, а може ще й цей.
Через твою пісеньку.
А може. Так.
Дивись, в мене тут просто.
Цей, я побігла.
Іра, бачиш, в мене тут чисто два зомбіка?
Ну, да?
Вони навіть на мене не йдуть.
А. Та вона все одно на тебе не залізе, якщо буде. Якщо буде.
Не факт. Іра, не факт.
Я тут стою, липаюся. А я тут стою, не липаюся.
Іра, подивись, яка година.
Четверта.
Живем. То що вони всі на мене не йдуть? Іра, а якщо я спригну зразу з тієї башти, то в мене ХП відніметься?
Так. Ну, ти здох. Ні, ну якщо ти впадеш то, то тобі нічого не буде.
Трінда. О, есть. Фу. Іра, йди свою балалайку забирай.
А якщо ти впадеш, та не тільки на балалайку, там ще є.
Іра, в мене проблема. Я нічого брати не можу. У мене от є три угля. Вот, дивись.
Біч! Це зброя!
Я шаблю не можу взяти.
Це ж зброя. Я тоже. А ну, сейчас, подожди. Може, це вона ще. Ну, навіть не перетаскується. Що за? А ну, щас. Я навіть в магазині не можу поставити.
Тріндець.
А,
Обнова якась фігова.
ну, капець, ну тільки на я собі поставила, ну тільки на мене появиться зброя, я тут отаке.
Тріндюлей.
Магазин не можна, перетащити теж.
Да. Іра, можна я за цей вочкою цей домик? Тільки ти і грай мені, пожалуйста.
Окей, сейчас буду играть.
Іра така щас така Енган гулі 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 ваца лінган. Ой, там все равно тут собачка.
Подожди, там
Пошли.
Настя.
Не надо, Іра. Не надо.
Короче, я сейчас хочу все розкласти.
Ти розкладай, а я поки що заюзаю два домика. Пожалуй.
А чо два?
Бо
Мені хоча б один блистень.
окей, сама до нього під'їдеш.
Ну, зомбаків тільки добий. Зомбаків тільки добий.
<laughs>
Або в мене ж немає.
А вони тепер не висовують руки. Це ще вообще сложніше. Йома. Іра, играй мені, пожалуйста.
Щас. Щас підійду поиграю.
Спасибо.
У мене ще лопата.
Візьмеш мою проблему. А тут нічого даже такого. Тут динаміт є! Іра, тут є динаміт. А це нормально, що він мене до сих пор може бити? Типа я померла, Іра.
Настя, короче. У мене ж немає ніякої зброї. Йошки.
Просто співай.
Я...
Ти ж мене можеш возродити. Ір, просто.
Що
Іра, воно мене возрождає. Давай, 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 давай. Я ближче підійду. Іра реально возрождає. От бачите оце от? У мене тільки як.
Ага.
Іра, в мене тільки як повне буде, то я возрождуся. Давай. Ефектніше. Ой, Іра, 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 Іра. Ірочка, Ірусечка. А, це на. А, о. Та подивіться, реально цей. Ще такого не було в моїй практиці. <laughs> Іра, він тебе щас тяпне.
Я в шоке. Нет. Нормально. Ой.
Іра, майже.
А, Ярик, возрождайся.
Ну, а як?
Понял.
Не понял.
Понял.
Ірочка. Може, я хоч щось можу делати, подождите.
А ну, Настенька, Настюшечка, бусинка, ти моя, підійди до
Що ти? До автобуса.
Короче, иди сюда.
Секундочку.
О, це, о, тут ляж. Може, не смогу. Може смогу, а може не смогу. Ё. Не могу.
Разорвать и выкинуть в окно.
Ёшки ты.
Іра, ти можеш мене через окно взяти?
Хорошо.
Блін. Безвиходна ситуація.
Короче. Та сама.
Так у мене вже повне.
А ну, щас. Ладно, нам, значит, придется перезаходить.
Іра, ё-моё, називається.
Ё-моё.
Ірочка, ти не боїшся, що тебе можуть тяпнути?
Короче, нам, значит, придется. Нормально.
Ходи за мною, короче.
Все.
Та все, кроваво виходим.
Хе-хе. Ну да.